Найвища швидкість, яку розвинула на автомобілі жінка. <laughs> Жінка. Жінка за рулем, це ж... Так, залишаємо всі сексистські жарти де-інде. Не в мене в коментарях, ні. Отже, рекорд дорівнює вісімсот сорок кілометрів на годину. В грудні сімдесят шостого року американка Кітті Хємблтон на трьохколісному автомобілі ес ем Motivator потужністю п'ятдесят тисяч кінських сил. Це ти реально чи це якась помилка? Та реально. В пустелі Олверт, штат Орегон, США. За підсумком двох заїздів у двох напрямках її офіційним рекордом є вісімсот тридцять кілометрів на годину. Ти ж казала вісімсот сорок кілометрів на годину. Та кажу ж, за підсумком двох заїздів у двох напрямках. Беруть середнє, похибка на вітер, сонце, трасу, місяць, зорі. А.